Добрий день, в ефірі Коростишівське Радіо. Ми намагаємося висвітлювати всі події в нашій громаді, які цікаві людям. Знаємо, що в планах є побудова ряду нових магазинів вздовж будинку номер 103, що по Київській. Тому сьогодні в нашій студії один з представників бізнесу, що планують здійснювати там свою діяльність. Це Роберт Ерікян. Добрий день.
Доброго дня вам.
Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт і що планується там зробити?
Значить, я Ерікян Роберт Спартакович, директор ТОВ «Агроконтакт 1». Товариство у нас зареєстроване в селі Кропивня, вже Житомирського району. Займаємося вирощуванням сільськогосподарської птиці, вирощуванням зернових культур, олійних культур. І взагалі в нас в громаді є багато фермерів, які займаються і вирощуванням зернових культур, і вирощуванням тих же сільськогосподарської птиці, свиней, вівців, корів, молочної продукції, які виробляють і мед, і риба в нас є прекрасна, <clears throat> прекрасні озера, де вирощують рибу. Тому в нас після неодноразової зустрічі з фермерами виникла така ідея зробити фірмовий магазин в Коростишеві, де буде продаватися наша продукція сільськогосподарського виробництва. Це і курятина, і яйця, і свинина, говядина, і мед, і жива риба, і молочна продукція. Тому виникла така ідея дійсно створити такий міні-маркет сільськогосподарської продукції, фермерської продукції. От.
Які є проблемні питання ведення бізнесу у наших фермерів?
Проблем дуже багато, як у фермерів, так і у всього бізнесу на сьогоднішній день. Але для фермера це, напевно, найбільше це реалізація своєї продукції. Тому і ми хочемо, дуже багато посередників у нас, у фермерів, да, от, при м'ясна продукція чи молочна продукція. Дивишся на полички магазинів ціну на продукцію і по тому, чому перекуплюють у нас цю продукцію, дуже велика різниця. Тому ми хотіли би створити такий магазин для того, щоб це було з лану і до столу, без посередників. Це буде і ціна зовсім інша для громади, і якість буде зовсім інша. Цей продукт, наші продукти не будуть ходити кругами і на Київ, на оптові, з оптової на Житомир, через треті, четверті руки доходить до магазинів. Це будуть свіжі продукти, це будуть доступні продукти. Я просто приведу приклад на своїй продукції, яка є в нашому господарстві, в нашому підприємстві. Це курячі яйця, які приїжджають ті же посередники і пропонують ціну 1 гривню там 60, 1 гривню 80 копійок за одне куряче яйце.
<clears throat> Коли на сьогоднішній день собівартість до 2 гривень. І в магазині вже дивишся, 3 гривні ціна стоїть. Тому кожен із нас, так як я, так і всі фермери, єлі тримаються на плаву з цими цінами, які посередники в нас викуповують. От, у нас був такий експеримент, ми вивозили і на ринок, і яйця, і багато людей знають, напевно, нас. І перед фуршетом продавали, і перед АТБ продавали, навіть ставили ціну просто 2 гривні 30 копійок, і це для людей приємлема ціна. Це яйця, яким 3 дня, це ще дієтичні яйця вважаються, ну, перший тиждень. І по 2 гривні 30 копійок. Да, вони трошки там менші, більші, але це ціна не 3, не 3,50 і не 4 гривні. От, тому от і виникла у нас така ідея, і це стосується не тільки мене, і кожне господарство, яке працює на території громади, є така проблема. Проблема з збутом. Тому ми хочемо, як фермери, хочемо зробити замкнутий цикл виробництва. Це і в нас є і поля в оренді, да, паї, от, і кормоцеха в нас свої, самі готуємо корма, і виробництво і м'яса, і яєць, і молочних продуктів. От. І плюс у нас залишилась реалізація. Реалізація, якщо в нас буде фірмовий магазин, наш фермерський, це не тільки мій, а фермерів нашого ОТГ. От, ті же брусиловські ковбаси мають свій фірмовий магазин в Коростишеві, не один. Чому ми, фермери, які платимо податки тут, зареєстровані в цій громаді, не можемо мати свого фірмового магазину для реалізації своїх продуктів? Це свіжі продукти, якісні продукти і по ціні дешевші продукти. Да.
Багато запитань викликає кількість місць, що планується виділити на цю мету. Чому саме 7 павільйонів?
Ну, 7 павільйонів – це 200 квадратних метрів. Це, в принципі, один, якщо взяти, це один такий міні-маркет, навіть не супермаркет, міні-маркет. Тепер один вітряний холодильник 2,5 метра. Якщо ми плануємо продавати тільки 4 різновида м'яса, це курятина, свинина, баранина, говядина, копчене, це 5 холодильників по 2,5 метра, це вже 2,5 мафа. Плюс холодильна камера нам потрібна для того, щоб зберігати цю всю продукцію. Це вже 3 мафа тільки для м'ясного відділу нам потрібно. 2 мафа нам потрібно для міні-пекарні. Ми хочемо там, до речі, зробити ще міні-пекарню, де будуть пектись постійно гарячий хліб і де наші споживачі можуть купити як м'ясну продукцію, так і зразу гарячий хліб. От. І залишається ще 2 мафа для живої риби.
В планах є в нас ще живу рибу, от, поставити акваріуми, щоб постійно була жива риба. От, молочна продукція. У нас є прекрасні, є фермери, в яких є олійні. Роблять на сьогоднішній день олію і не знають, як її реалізувати. Сидять по Фейсбуку, скидають, щоб продати олію чи той же мед. Тому от і крупи. Є підприємства, фермери, які крупи роблять. От ще два мафа у нас залишаються на молочну продукцію, на крупи, олію, на всі інші продукти, які. Тому і сім мафів, і то ще, можливо, ще й мало буде. Будемо компонувати це все. Молочна продукція не може по санітарним нормам бути біля рибної продукції. Це треба виділяти, розділяти. Це не буде просто магазин, де продається один вид товару. Коли в тих же брусиловських колбасах просто ковбаса продається в одному мафі, то в нас це буде цілий ряд продукції, яка в нас вирощується на території нашої громади.
Я так розумію, це буде супермаркет з продукцією власного виробництва і не одного фермера, а це якби спілка фермерів.
Це спілка фермерів, і кожен із фермерів, якщо в мене є курятина і куряче м'ясо чи курячі яйця, то в сусіда фермера є свинина, в іншого сусіда фермера є <coughs> баранина, то молочна продукція є, той мед, прекрасні озера, де вирощують живу рибу. Це буде така спілка фермерів, яка от буде реалізовувати свою продукцію в цьому одному чи супермаркеті, чи міні-маркеті, як уже.
Чому не хочете продавати ці продукти на місцевому ринку?
Ми думали над цим питанням з місцевим ринком, але є деякі чинники, які нам не дають зробити це на території ринку. Це вся продукція, яку ми реалізовуємо, це товари, які швидко псуються. А ринок працює 6 днів на тиждень, ринок працює з 7 до 12 до часу дня. Все, півдня ринок не працює, та же курятина, срок її реалізації там 24-48 годин. Тому ми, от, по-друге, нам постійний доступ до магазина потрібний, підвозить товар. Повторюсь, ціни в нас будуть, скажімо, від виробника, це оптові ціни будуть, значить і споживання має бути більшим. Тому постійно потрібно підвозити продукцію. На ринку це неможливо. Ну і по-третє, на ринку немає такого місця. На нашому ринку, на жаль, немає місця, де можна розмістити, зробити такий комплекс магазинів чи комплексний магазин, де буде вся продукція фермерів предоставлена.
Чула, що підприємці планують за власний кошт зробити там благоустрій території.
Так, ми хочемо зробити благоустрій. Це і в наших інтересах також. Якщо це буде гарно облаштована територія з лавочками, з дитячими майданчиками, з якоюсь асфальтованою доріжкою, де будуть діти кататися на своїх там електроскейтах, електросамокатах. От, це буде приваблива територія для відпочинку. Звісно, це наші потенційні клієнти, які будуть ходити до нас в магазин, і нам буде приємно, і їм буде приємно. На завершення хочу від себе особисто, всіх фермерів нашої громади звернутися і до місцевої влади, щоб нас не забувала і підтримувала. До громади хочу звернутися, нам потрібна їхня підтримка. Без їхньої підтримки ми свій проект не втілимо в життя. Тому дуже прошу, підтримайте нас, і ми здивуємо вас і приємними цінами в нашому фермерському магазині, і приємними цінами, і якісними товарами.
Дякую за цікаву та відверту розмову.
Я вам дуже дякую.